Коли ми говоримо про стосунки між особистісні, да, тобто чоловік, жінка, то тут уже йде якби заздалегідь, заздалегідь запасені такі заготовочки, да, тобто професійні заготовочки, які діють, які застосовують по відношенню до обраної жертви. На початковому етапі взаємодії, наприклад, із вами, що будуть робити маніпулятори? Вони будуть в словесній формі поступово, потрохи продавлювати ваші особистісні кордони, тобто вас тестувати, наскільки ви спроможні витримати ті чи інші ситуації, так? Наскільки ви сприймаєте інформацію, яку він подає, чи вступаєте ви в конфлікт, наприклад, коли ви відстоюєте свої потреби, чи ви повністю погоджуєтеся із тою думкою, з якою, ну, з якою з вами діляться, чи є у вас якісь заперечення? Тобто от саме перший такий момент впливу на вас – це продавлювання і тестування. Ну, чи ви одразу виставите такого товариша за двері, думати, аналізувати, може, я щось неправильно розумію, може, там ще там щось. Тобто, насправді, у нас тіло дуже гарно реагує на такі речі, коли перед нами людина, яка несе нам загрозу, так уже природою закладено, ми, тіло наше реагує, да? Тобто або ти біжиш, або ти стоїш, або ти завмираєш. Крім того, є ще такий момент, коли ми відчуваємо, да, тобто при зустрічі з небезпекою в нас все-таки випрацьовується адреналін. Тобто це не тривога, там не можна його спутати із тривогою. Тобто адреналін, коли ми відчуваємо, що він от у нас є, це говорить про те, що на нашій території знаходиться людина, яка, ну, яка може нам якусь завдати шкоду. І ми це відчуваємо на рівні фізики. І дуже важливо в комунікації з людьми прислухатися до свого тіла. <clears throat> Далі, коли вже, так би мовити, ми впустили такого маніпулятора в своє, в свій простір, ми взаємодіємо, навіть на, ну, це може бути колега, да, яка там дуже привітна, дуже, дуже така відкрита в комунікації, багато робить нам компліментів, запрошує нас там десь на каву, да, чи це керівник, який е, теж говорить, який ти хороший спеціаліст. Тобто все це йде, якби, знаєте, от під налаштування. Да? Тобто вас поступово опрацьовують в плані того, щоб е, <clears throat> Вас протестувати, ну і, так би мовити, інсталювати вам поступово ті програми, які треба. Тобто спочатку вас припідносять в очах, ви в це все включаєтеся, що буде відбуватися далі, от саме буде цікаве. Тому що поки що на цих етапах йде, ну, підналаштування ваше, тобто в ваш простір в, в, влізають, дають вам, як то кажуть, ще в нас є такий термін, як психологічне, психологічне поглажування, да? Тобто вам багато кажуть слів, які ви хочете почути, які вам подобаються. Тобто спочатку якби з вашою самооцінкою працюю так, щоб вона зростала. Ви відкриваєтеся, відповідно, ви починаєте такій людині довіряти, перед вами постає образ благородного принца, перед вами постає образ прекрасного, компетентного спеціаліста, перед вами образ великого такого благородного начальника, керівника, який от прям за свою компанію, за своїх людей, за своїх підлеглих горою. Тобто це все лише образи і маски для того, щоб ви відкрили повністю свою душу, і потім з вас можна було брати все те, що, що потрібно маніпулятору. <clears throat> Якщо це ми говоримо про стосунки між чоловіком і жінкою, тут теж є своя особлива категорія, наприклад, подарунки і квіти. Да? Це тоді, коли ми дуже довго чекаємо. Наприклад, нам пообіцяли, що до нас там в гості приїдуть, на наші дзвінки можуть не відповідати, нас можуть ігнорувати, нас можуть вставити в незрозумілі ситуації, а потім зненацька, коли ми вже наш рівень тривоги, наш рівень, так би мовити, <laughs> невизначеності і злості зростає, з'являється він такий благородний, чесний, з квітами, стає перед тобою на коліно і каже: вибач, кохана, я був такий зайнятий, я рятував світ, але я сьогодні вже прийшов, я тут із квітами, прости мене, ти у мене найчарівніша. Тобто це якби цілковита гра, цілковитий Голлівуд, і, як правило, наші жінки вже, ну, да, злилася, сердилася, але потім тане, тане, і це систематично повторюється, тому що, ну, ми, в силу того, що ми жінки, нам все одно потрібна увага, потрібна любов, і як би нам не хотілося, як ми себе там не налаштовували, все одно ми включаємося в цю гру, ми завжди віримо, що це не зав-, не назавжди, що це не буде повторюватися, що нас люблять, що нас цінують, але насправді це не так, і в буквальному значенні нас використовують, тому що, ну, ресурси для використання, да, можуть бути досить е, великі.
Дуже гарні це люди, які володіють гарним ораторським мистецтвом, тобто дуже красномовні, гарно розказують, дуже гарні розповідають історії, казки, але основним ще таким моментом, як можна відслідкувати саме такий оцей, що перед вами маніпулятор, це історії, які систематично повторюються. Оскільки в них, незважаючи на розвинений інтелект і на велику кількість жертв, так би мовити, запас історій великий, вони їх можуть повторювати, тобто вони забувають, кому вони що кажуть. І систематичні історії, якщо ви відслідковуєте, що людина постійно вам проговорює одну і ту саму історію якусь із життя, вона, значить, цю саму стратегію застосовує до всіх, і він уже не пам'ятає, кому він що робив. Ну, кому він що робив і кому він що говорив. В період, наприклад, цих відносин, коли ми говоримо про пікапера, да, який опрацьовує свою жертву для того, щоб її там спокусити, для того, щоб взяти якісь певні з неї ресурси психопатом, ну, практично ніякої. Тобто відслідкувати, хто перед тобою, досить складно. Але є ще така третя категорія, це ну, тотальний психопат, який от, отримав всі знання от, з ен ел пе, да, з нейролінгвістичного такого програмування. Тобто це є сама жорстока категорія, тому що там уже застосовується, як правило, весь е, психологічний інструментарій впливу, тобто маніпуляція. Що таке взагалі маніпуляція? Маніпуляція – це такий прихований психологічний прийом, ціль якого змусити жертву добровільно зробити те, що хоче маніпулятор. Тобто добровільно зробити, так? Добровільно зробити те, що хоче маніпулятор. Варіацій цих прийомів на, насправді тисячі, але якщо вивчивши, ну, якщо можна вивчити хоча б основні, то ми можемо проаналізувати і побачити, яка перед нами людина. Наприклад, є, я сьогодні розповім, розповім про сім способів, як, з, ну, як маніпулятор змушує вас зробити те, чого він хоче. Тобто, перший із них – це запізнення. Тобто такі люди систематично запізнюються. Спочатку п'ятнадцять хвилин, потім двадцять і так далі. Це не має значення, в якій формі, тобто це особистісні стосунки чи ділові. Яка ціль цього? Це змусити вас про нього якби думати, да, якщо ми говоримо про особистісне спілкування. Тобто чим більше думаємо, тим більше емоцій ми туди закладаємо. Далі це Те, що е, неусвідомлено така відбувається декласифікація, тому що завжди чекають ті, хто нижче. Цей прийом користуються е, ну, не лише в стосунках, так як я вже говорила, але й в діловій сфері. Тобто завжди буде очікувати той, хто на ранг нижче, таким чином понижаючи нашу цінність. Очікування – це завжди підготовка психіки до більш таких важких форм маніпуляцій. Тобто це основна, чому використовують вони от саме запізнення. Е, наступне – це у нас недоступність. Тобто, якщо людина нам пообіцяла щось зробити, да, або в нас е, щось зробити, тобто вона може е, обіцяти, вона може навіть взяти якийсь проект на розробку, на те, що от я буду з цим попрацювати, так, так, окей, але через деякий час вона повністю зникає. Те ж саме відбувається і в особистісному спілкуванні. Тобто чоловіки, які е, теж нібито були, нібито з нами взаємодіяли, але потім знову ж таки е, зникають. Е, Пояснюючи це тим, що дуже зайнятий, дуже багато роботи, недоступний, погано себе почуваю, і дуже багато може бути різних, різних причин. В результаті, наприклад, ви робите більше, так, тобто, якщо, якщо це був якийсь, якась проектна робота, і е, у вас залишились ці роботи, вам ви змушені самостійно цим займатися зараз, тобто на вас переклали відповідальність. І, звісно, якщо це, наприклад, якісь побутові питання в домі, знову ж таки, ви самостійно з цим справляєтеся, хоча перед цим вам обіцяли допомогти. Е, наступне – це симуляція. Тобто такі люди зазвичай використовують своє погане самопочуття, я хворий, я не можу, у мене сімейні обставини, у мене ще там щось. Тобто тут, знову ж таки, дуже багато різних причин, які говорять про те, що людина перекладає на вас повністю відповідальність за, за, за все і з себе її знімає. Причому, знову ж таки, це може супроводжуватися різними е, неправдами, і на цьому якби людина і виїжджає. Е, далі є такий в них е, інструмент, як е, морквинка. Тобто, про що це про що ми говоримо? Це ми говоримо про те, що коли от, ну, під, це підлаштування під вашу мотивацію. Якщо ви мрієте, наприклад, про, про дітей, якщо ви мрієте про заміжжя, про нове якесь крісло в свій кабінет, про новий комп'ютер в свій кабінет чи про кар'єрне зростання, тобто такі люди будуть створювати видимість того, що він старається для вас. І завдяки оцій морквинці жертва завжди буде чекати, жертва завжди буде терпіти, бо тому, тому, тому що вони пообіцяли, тому що він от сказав, він віддячить і так далі. Тобто це безкінечний процес, де вас просто словами годують, але по факту ви нічого не, не дочекаєтеся.
<clears throat> Далі, коли е, ви вже морально виснажуєтеся, да, не, не, немає значення, про які ми стосунки говоримо, е, жертва, так би мовити, вже в стані такому е, вигорання, завмирання, в неї вже немає ресурсу нічого давати. В цей момент маніпулятор включає обов'язково третє обличчя або таку триангуляцію. Що це означає? Це е, для того робиться, щоб ви почали боротися за його увагу, боротися за своє місце, боротися за свою посаду. Тобто це проходять там певні аналогії. От в Оксани там м, краще, наприклад, освіта, да, в неї більше компетенцій. І що робить в цей момент якби підлеглий, да, або колега? Він думає, значить, мені потрібно щось підучити, якось підпрацювати, ну, щось, щось, щоб не, я не могла втратити своє місце, щоб на мою, на, на мою посаду не взяли оту Оксану, в якої там більше компетенцій. Тобто, можливо, ту Оксану ніхто б нікуди й не брав, і компетенції, можливо, в неї ніякі, але цим самим, наприклад, керівництво, да, стимулює тебе трішечки рухатися. Але не обов'язково, що це врешті-решт буде за, за якусь винагороду. Да? Тобто зарплата в тебе залишиться та сама, але рівень твоїх обов'язків підросте. Ну, те саме в нас і, <laughs> і в стосунках із з чоловіками. Там в когось, от бачиш, більші, більші довші ноги, більші груди, ну там вже не суттєво. Тобто там теж обов'язково в нас включається третє лице для того, щоб ми починали оце воювати. Да? Тобто найкращий вплив – це яка? Створити конкуренцію. <clears throat> І далі перенесення відповідальності. Тобто я завжди ні в чому не винуватий, да, ти сама цього хотіла, там, ти істеричка, ти, тобі потрібно до психолога. Ем, тобто всі такі фрази – це для того, щоб понизити вашу, ну, ваше своє самосприйняття, свою власну адекватність і самооцінку, для того, щоб ви або ж працювали над собою, були більш працездатною, більш ефективною, ну, або ж при, при тому, якщо ви вже не можете ніякого ресурсу дати, вас просто таку якби відпускають на утилізацію. На жаль. <clears throat> Тобто вам потрібно завжди орієнтуватися на три таких ключових моменти. Коли ви в спілкуванні з людиною, в будь-яких стосунках відчуваєте отаких невизначеність, нелогічність і невідомість, вважайте, що в стосунках це сигнал, що це маніпуляція. Тобто, для чого це робиться? Це для того, щоб активувати ваші страхи, ваші сумніви і внушити вам почуття провини. Всі ці ознаки, що якщо ви це все відчуваєте, це ознаки про те, що маніпулятору вдалося продавити ваші особистісні кордони. Тому м, потрібно е, слухатися себе, відчувати взагалі, от що підказує твоє серце, твоя інтуїція, і е, розуміти, що в стосунках, в будь-яких стосунках з такою людиною, ну, неможливо проіснувати довго, тому що це вже якби і психосоматика починається вмикатися, тому що ти постійно в стресі, е, і емоційно ти теж в цих стосунках повністю вигораєш. Тобто, якщо це колеги, ми вчимося їх ставити на місце, починаємо дбати про свої особистісні кордони. Е, якщо це керівництво, ми домовляємося, да, ведемо переговори про те, що якщо ви хочете, щоб я працювала більше, обов'язків більше, давайте ви будете мені зарплатню підвищувати, якщо це можливо. Якщо це неможливо, а вас далі продовжують продавлювати, тому в такому випадку краще, ну, звільнятися і шукати роботу, яка буде приносити вам радість, тому що, ну, як правило, за таких обставин працювати довго людина не може ні психологічно, ні згодом фізично. Ну, тобто, якщо ми дивимося на особистісні такі, тобто завжди, коли ми відчуваємо от три основних, це коли в нас не визна-, ми, немає в нас визначеності чіткої, тобто це невизначеність, невідомість і нелогічність. Тобто людина веде себе нелогічно по відношенню до нас, до нас. Ми не можемо про-, проаналізувати взагалі її вчинки, чому вона робить так, для чого вона. Тобто невідомість, нас постійно годують завтрашніми якимось обіцянками. Нам ніколи не обі-, ну, не кажуть конкретно, не дають яких підтверджень, фактів, документів. Тобто це все, все так ось абстрактно, все отак завуальовано. І ми теж постійно під сумнівом, під сумнівом, що відбувається і чому, чому це відбувається з нами. <clears throat> Тобто це три основних таких моменти. Плюс, якщо в нас від-, ми відчуваємо сумніви, ми відпочиваємо постійно почуття провини і ми відчуваємо страх, знову ж таки, це говорить про те, що в нам уже якби закидали пару таких прийомчиків, де продавили наш особистісний кордон і психологічно уже якби на нашій території. Тому що він, він діє в нас за трьома способами.
Зрозуміло.
Це таке якби подстройка, да, вербовка і утилізація. <laughs> Тобто підстраюється він гарно, він нам дає ті емоції, да, і ті, то, ті, ті відчуття, які ми хочемо, які ми хочемо бачити, відчувати. Да, тобто це компліменти, це компліменти як в професійній сфері, так і в особистісній сфері. Так, вербовка – це тоді вже, коли нас дресирують, нас є, нас і карають, коли ми поводимося погано, там теж свої різні способи є. І далі, якщо ми вже всі ресурси використали, все вже віддали, у нас вже немає що дати, або якщо, наприклад, жертва зістрибує вже з цього гачечка і розуміє, що вже пора відповзати, тому що в неї сил самостійно встати на ноги і піти немає, вона виснажена, що психологічно, що морально, тоді її або утилізують, ну або ж вона вже самостійно, якщо вистачає її ще сил, йде з, з цих стосунків, або ж залишає це робоче місце.
Коротше, треба проводити протипаразитарну програму.
<laughs> Да, щоб, щоб уникнути паразитів.
І я, я так пошуткувала, звісно. Я пошуткувала, але я просто про те, що дійсно, якщо тільки відчуваєш, то такі відносини, зразу треба їх розривати е, і е, шукати, ну, або зберегти себе для того, щоб потім знайти ті відносини, які будуть влаштовувати, щоб жити гармонійним життям.
Звісно. <laughs>
Так. Дякую, Юлія. Дякую щиро, настільки цікаво було і аж страшно мені було в цей світ е, е, поринути трохи в світ маніпуляторів. Це дійсно е, так, не дай Бог такого життя комусь відчути.